Отже, де можна ці зарплатні звіти зовнішні отримувати? Перше, це глобальні такі провайдери. Я не скажу, що я ніколи не замовляла. Один раз ми замовляли в одній з моїх попередніх компаній, ми замовляли у Hay Group. Власне, але, ну, сказати, що я на той момент з цим дуже детально там саме формулювання запиту працювала, ні. Але є три ось провайдери: Ernst Young, ось я вам даю тут приклад їхнього звіту, який ви можете не замовити. Hay Group, вони ж Korn Ferry. Можна подивитися їх salary guide, і якщо, ну, вони загалом діляться ось такими гайдами, оглядами, що відбувається з зарплатами у 2024 році, які тренди і так далі. І можна замовити кастомізований звіт саме у них, і Mercer. Також вони надають цей звіт. А в чому прикол цих саме компаній? Бо вони надають консалтингові послуги дуже великій кількості компаній на певному ринку. І вони там навіть можна замовити зарплатні звіти з інших локацій, тобто це не обов'язково має бути Україна. Ось, тому такі є у них переваги, але коштують вони, звичайно, досить дорого. Досить часто не можна кастомізувати їх, ну, саме ці звіти, бо деякі з них купуються просто онлайн, ви вибираєте за параметрами, які вам цікаві. І друга проблема з цими звітами, що якщо ви не платите за суперкастомізацію, то це, звичайно, коштує грошей, то ви не можете насправді, скажімо так, звузити ось ту аудиторію компаній, які вони опитали. Бо навіть в розрізі однієї індустрії, на перший погляд, величезні гіганти міжнародні, вони можуть платити сильно менше, ніж маленька локальна компанія. Ось, тому тут питання все ж таки, на що ви будете орієнтуватися і які конкретні цільові компанії вас цікавлять. Тому я би радила звертатися за кастомними звітами. Ну, дивлячись на ваш бюджет, звичайно, і ті великі провайдери можуть вам за великі гроші це зробити. Але ми, наприклад, зверталися ось до Siena International, це досить велика рекрутмент-агенція, і вони проводили дуже таке кастомізоване дослідження для нас. До речі, коли ви отримаєте це дослідження, дуже часто це не просто цифри, табличка з цифрами. Це зазвичай також є огляд трендів, якихось особливостей, яким поділилися їх респонденти, що вони там відслідковують відносно того, що відбувається на ринку і так далі. Ось вони вам дають такий досить цікавий такий report, де зібраний такий ширший контекст, які є фактори, які зараз впливають на зарплату, які є економічні там фактори, політичні і так далі. І, власне, після цього вони вам вже дають конкретні цифри, пов'язані з вашим запитом. Ось, ви на них можете орієнтуватися, можете поділитися своїм, отримати знижку. А ми, наприклад, я ж кажу, замовляли вже у рекрутмент агенції. А ми, чесно, не замовляємо їх щороку. Ми один раз замовили, з ними звірилися.
Порівняли ці звіти із зовнішніми відкритими звітами. Нам цього було достатньо, щоб зайвий раз перевірити себе, але ось перезамовляти ми поки не перезамовляли. Ми не бачимо просто, що навіть очікування кандидатів, які до нас заходять, що вони суттєво змінилися від 23 до 24 року. І тому ми ще просто враховуємо наші внутрішні дані, я зараз також про них розкажу. Ну і, власне, є третє джерело, це ось такі відкриті звіти. Це ось той самий Djinni, про який я вам казала. DOU проводить там такі щоквартальні, здається, чи щопіврічні опитування великі у своїй ком'юніті по айтішникам. Це саме по IT. А можна дивитися ну, в розрізі вакансій, які постять інші компанії на джоб-сайтах. Тобто ви можете подивитися, які вакансії зараз відкриті і що там пропонують. Це також може бути зріз по зарплатах. Наприклад, ви можете шукати певні зарплатні дослідження в рамках певних ролей. Ось, наприклад, People First Club проводив зарплатне дослідження саме серед HR-ів, рекрутерів. А є, наприклад, саме в Польщі, ось там є Just Join IT, вони в Польщі по IT-індустрії проводять дослідження. Я точно знаю, що можна знайти такі навіть відкриті дослідження зарплатні по якихось кастомних ролях. Ось, тобто це можна знайти. А можна також шукати по Glassdoor. Glassdoor – це такий сайт, скажімо так, відгуків, оглядів різних роботодавців. І там, власне, люди, які працюють в певній ролі в певній компанії, можуть анонімно залишати рівень своїх зарплат. І таким чином ви можете, по-перше, зрозуміти, що по індустрії відбувається, а по-друге, зрозуміти, скільки платять в конкретній компанії. А проблема відкритих звітів в тому, що, по-перше, дуже часто люди, кандидати, саме якщо опитують кандидатів, вони вказують свої побажання. Не факт, що їм це заплатять. По-друге, звичайно, якщо це якесь відкрите анонімне опитування, ну, ніхто вам не гарантує, що кандидат вам не набрехав. Тобто, наскільки вони релевантні, може бути все ж таки під питання. А другий варіант, є така сплетня, <laughs> не знаю, плітки ходять, що все ж таки на ось ці всі звіти можуть суттєво повпливати якісь великі дуже компанії на ринку, ось як великі аутсорси. І іноді ось не всі звіти, я не кажу про конкретно ті, що тут написані, але, ну, ходять плітки, що великі гравці можуть повпливати, щоб занижувати певні результати, щоб занизити очікування кандидатів. Ось. Тому я дуже раджу всім Уважно ставитися до тих звітів, які ви читаєте, читати, звідки взялися дані, хто відповідав, коли, як саме були поставлені запитання, і порівнювати між собою декілька джерел. Наведу вам нещодавний приклад. У мене є одна з моїх колег, і, власне, вона нещодавно звернулася із запитом про підвищення компенсації. І вона озвучила досить високі рівні зарплат, які, ну, там, я постійно на ці звіти дивлюся і розумію, що вони звучать сильно вище. А як я, власне, під її конкретно запит проводила дослідження, щоб зрозуміти, що ми можемо їй запропонувати? По-перше, я подивилася на кандидатів, які подавалися нещодавно на аналогічну роль. Ось, тобто ми збираємо ще статистику щодо того, скільки кандидати хочуть на певну роль в нашій компанії. І на це можна дивитися також в розрізі різного часу, бо, ну, якщо це було 2 роки тому, звичайно, ці дані, можливо, вже не варто враховувати. Тобто фільтруйте за останній хоча б рік. А потім я подивилася ось Glassdoor, відкриті ці звіти, Djinni і так далі, по її ролі, плюс як вона, ну, я різні варіації, там, синоніми цієї ролі ще пошукала. І плюс я подивилася по різних ринках, скільки платять в Україні, скільки платять в Польщі, скільки платять в Німеччині. Бо у нас компанія, ну, якщо взяти такі зарплатні рейнджі, то вона десь, ну, у нас є люди в цих локаціях, і, власне, я подивилася просто на різні зарплатні ці вилки по цих локаціях. Ось, і третє, на що я подивилася, це на реальний рівень зарплат людей на тому ж рівні, що і знаходиться ця людина, по нашій внутрішній базі, скажімо так, рівнів ролей. У нас є ролі intern, junior, middle, senior, є ліди, є хеди і є директори. Ось, власне, це наша структура. А так як у неї була досить унікальна роль в компанії, в мене не було ще однієї людини з аналогічною роллю, я подивилася на компенсації, які були наближені до її ролі. Тобто вона не з технічної ролі, вона з бізнес-ролі. І, власне, я подивилася на рівні компенсацій в бізнес-командах інших ролей, але тим не менш бізнес-командах на її рівні посади. Ось, і таким чином я змогла зорієнтуватися і зібрати дані з різних сторін, щоб зрозуміти, чи її очікування вони виправдані, чи ні. Ось, це для мене була лише частинка дослідження, бо мені ж потрібно було ще зрозуміти, а чи взагалі відповідає вона очікуванням від її ролі. Ось, власне, під це у нас є профіль, під це у нас є план IDP розвитку і так далі. Ось, тому коли я це вже все порівняла, ми поговорили з нашим CEO і зрозуміли, що, ну, стільки, скільки вона хотіла, ми не могли їй запропонувати, бо навіть на ринку такого не пропонують. А ми орієнтуємося на рівні компенсації України, Польщі, бо тут знаходиться найбільше наших людей і, ну, податки зараз майже однакові по тих форматах взаємодії, як ми працюємо. Ось, тому ми орієнтуємося на цей ринок, і у нас є правило, що в усій компанії на певному рівні ролі люди отримують, ну, відносно одну компенсацію, мають один range. Ось, ми це все пояснили. Вона мене питала, а на базі чого приймалося рішення щодо конкретно цієї цифри. Я їй пояснила ось всі ці фактори, які я врахувала. Дослідження ринку зовнішнє, дослідження ринку внутрішнє, дослідження по очікувань кандидатів, які до нас поступали, і, власне, аналогічні ролі в нашій компанії. Ось це були мої джерела, ми подивилися на її статус по виконанню плану, на її, ну, показники продуктивності і так далі. І сказала, ну, так як ти дійсно відповідаєш очікуванням від своєї ролі, і плюс там за останні 3 місяці ти взяла на себе додаткову відповідальність у якості саме people лідера, то ми готові тобі запропонувати це. Ну, і ось далі я їй трошки більше ще аргументів дала. Людина була задоволена, на що вона мене запитала. Дуже дякую, все виглядає аргументовано, я з цим погоджуюсь. Що мені зробити, щоб я все ж таки могла вийти на рівні, які я озвучувала? Це дуже класне питання, коли, ну, ніби в конкретній ролі ви <laughs> людині запропонували все, що звучить оптимально, логічно відповідає. Ну, я їй чесно сказала, якщо ти хочеш виходити на ті рівні, які ти очікуєш там, тобі, по-перше, треба поглиблювати свої, ну, ось певні навички у роботі з процесами, управління великими проектами, управлінням людьми, розширювати свою команду і більше, ну, розвивати свої саме лідерські навички, навички коучингу і саме розвитку людей. Це перший пункт. А другий пункт – потрібно виходити за рамки виключно своєї бізнес-функції. Ось, і, власне, ну, через те, що я є її line-менеджером, моя задача була запропонувати їй можливості для цього розвитку. І я змогла знайти два проекти, де її навички, знання можуть бути корисними, але це проекти саме з нашими клієнтами. І я розумію, що для бізнесу це буде супер класно, якщо з її рейтом ми зможемо від клієнтів отримувати ось, ну, ті гроші, які вони за це готові платити. А я зрозуміла, що це мене там десь розгрузить, бо я мала це робити, і в неї там це все є. І ось, власне, такими частинками ми для неї далі будували план. Ось такий кейс, <laughs> як можна працювати з зарплатами, їх досліджувати і підказувати людям, як далі можна підвищувати свій рівень доходу. Так, це ми говорили про зовнішні звіти. Може, у когось є якісь коментарі, питання, щось ви хочете додати, можливо, саме щодо зовнішньої інформації.